Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і мрії, і так далі. Це померти заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, да.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві. Ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір. Але, ну, я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична десь, мене просто тягне всередині. Якогось на солоденьке, типу, а мене от, ну, типу, небезпека в Україні? Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю движуху. Ціль яка життя, звісно, що після поранень я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний вищий живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, ну, в Ла Скала 7 тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується.